Любі мої, а сьогодні хочу розповісти вам про цей капор. Як же ж я його виконувала? Як бачите, тут задіяні спиці і задіяна, і задіяний гачок. Значить, горловинку я виконала знову ж безшовне в'язання спицями, як ви бачите, по колу, по колу, тобто весь край ніде немає, нічого не зшивається. Це частинка горловинка, а далі мій улюблений візерунок зірочка. Так, це правда, цей візерунок займає багато пряжі, але ви ж погляньте, яка красота. Навіть незалежно від того, яким боком ви одягнете його. І знову ж, все те саме. Тут є гарний відворот, тут є шнурочок, якщо ви захочете, щоб ваше обличчя облягала саме ця деталь капюшона чи капора. І знову ж таки горловинку, серединку, все те саме. Ви вже всі знаєте, що такий капор буде супер теплим, особливо ті, хто придбав уже шапки у мене у візерунку зірочка. Ви знаєте, що це супер теплі шапочки, не тільки капори, а все, що в'яжеться візерунком зірочка, особливо у мене, я ніколи не шкодую нитку. Воно повинно бути класним, гарним, теплим, ну і так далі. І ось така красота. Горловинка, бачите, тут воно теж гарно лежить, відворот, ось, половина зірочки, половина, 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 і складається у ось таку гарну кіцюню, у такого гарнюнього капора. І так, любі мої, з вами Галина PRIGRIZ, долучаємося, підписуємося, завжди якісь цікавинки, придумати щось новеньке у в'язанні для мене не питання. Також ділюся ідеями з вами, розповідаю про все, ну, майже про все, що роблю. Всіх обіймаю, долучайтесь.